На Черкащині вшанували воїнів-інтернаціоналістів. 15 лютого у обласному центрі відбулася низка заходів, присвячених 22-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Загалом близько 150 тисяч українців були воїнами-афганцями. Більше 3 тисяч не повернулися додому.
Мітинг присвячений Дню вшанування учасників бойових.
На цій страшній афганській війні зазнала втрати Черкащина. Із більш ніж 4 тисяч черкащан, що пройшли крізь пекло війни на афганській землі, загинуло 102 особи. Пропало безвісти 2, стали інвалідами 173. У Черкасах пам'ятні заходи розпочалися біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Черкаські афганці, їхні родичі, учасники бойових дій та представники влади поклали квіти до підніжжя пам'ятнику.
А також там буде каша солдатська.
Після урочистих промов численна процесія попрямувала до кладовища. До могил воїнів-афганців також поклали квіти. Потім учасники заходу пом'янули загиблих бойовими 100 грамами і солдатською кашею. А коли стемніло, біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у Черкасах запалили свічки. В пам'ять про війну, яка тривала 9 років, 1 місяць і 20 днів і коштувала радянському народові численних людських жертв та матеріальних втрат.